Відбулася робоча нарада з головами фермерських господарств під керівництвом заступника міського голови Оксани Прокопець спільно з фахівцями Бродівської міської ради. Начальник відділу економіки та публічних закупівель Богдан Сторожинський проінформував фермерів про грантові програми підтримки у дві тисячі двадцять п'ятому році. Розповів про програму підтримки та розвитку сільського господарства, у рамках якої передбачено фінансову підтримку для малих та середніх сільськогосподарських виробників у вигляді часткового відшкодування вартості придбаних основних засобів на території Бродівської громади. Також обговорили фінансову підтримку вирощування нішевих культур, овочів у вигляді часткового відшкодування вартості придбаного насіння вітчизняного виробника, кредитування фермерських господарств через фонд часткового гарантування кредитів, комплексну програму підтримки та розвитку сільського господарства, державну програму «Є робота», державні програми доплати Є С В для сільського фермерського господарства, пільгове кредитування фермерських господарств. Оксана Прокопець подякувала фермерам за нелегку працю та вручила грамоти від імені Бродівської громади та міського голови Любі Пастушок, Івану Приймаку, Марії Мандзюк, Андрію Карпцю, Андрію Тимчишину. Зазначимо, що у бюджеті Львівської області на дві тисячі двадцять п'ятий рік на заходи комплексної програми підтримки та розвитку сільського господарства виділено двадцять один і вісім мільйонів гривень. Кошти заплановано спрямувати на підтримку виробників, які здійснюють утримання корів та виробництво молока, також сприяти оновленню сільськогосподарської техніки. У підсумку зустрічі спільно напрацювали дорожню карту подальшої співпраці.